Моя мрія збулася, яка, ну, що доступність роблять.
Я вважаю, що безбар'єрність, та як і допомогу армії, не можна відкладати на другий план.
Зараз дороблять воно все інше і будемо гуляти.
Практично не було як змоги тут вдома перебувати. Що змінилося? Я сам можу добратися до кровати, можу вийти на вулицю, тобто за допомогою, тобто вже без сторонньої допомоги. На даний час я вже добираюся навіть самі до госпіталя.
До цього часу вона навчалася вдома. Але ж як дитина хочеться їй посеред підлітків. Ну, то ми кожен ранок добираємося в школу тролейбусом. Це взагалі прекрасно тим, що я можу з нею проїхатися і можу в транспорт з нею заїхати.
Відкриття цього простору стало однією з умов того, що я погодився і прийшов сюди на роботу. Це коли були створені умови для доступу безперешкодного, безбар'єрного доступу до робочого місця свого.
Для того, щоб подолати якусь перешкоду, я спочатку здоровою ногою стаю туди і піднімаю протез. Тобто це дуже заважає рухові. Дякуючи нашому проекту «Руху без бар'єрів», там вже побудували занижені пандуси, занижені бордюри, і рухатись там набагато легше.
Абсолютно комфортно, абсолютно рівно, абсолютно доступно. Ну, все чудово. Ви робите гарну справу насправді.